Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім історію Першої світової війни. Ну а ми починаємо. Світ 1914-го. Час нових технологій, культури та моди. Справжній пік цивілізації. Давайте повоюємо. Всі знали, що буде велика війна. Франція хотіла повернути певні території, які забрала Німеччина. А Німеччина хотіла забрати усе. Вони зробили великий неексусуальний флот, від якого британцям ставало ніяково. Ці дві імперії вважали, що вони дуже круті, але багато різних народів, що там проживали, так не думали, а деякі взагалі проголошували через них незалежність. У цій частині Австро-Угорщини жило багато сербів та боснійців незадоволених, тому ерцгерцог Франц Фердинанд хотів вирушити туди автівкою, написавши в газеті, що він прибуде в Сараєво. І в принципі пішло так, як ви подумали. Вбивця чекав на автівку, щоб кинути в неї вибухівку, але він схибив і влучив у поліціянта. Тому Фердинанд втікає з Сараєво і жодної війни не відбувається. Насправді ні, він не покидає місто, а їде, щоб відвідати поранених офіцерів. Водій з'їхав не на тому повороті і на шляху зустрів одного з убивць, який застрелив Фердинанда. Австро-Угорщина божеволіє через це, і вони думають, що Сербія в цьому якось замішана, що було близько до правди. Тому Австрія звернулася до свого союзника Німеччини. Гей, Німеччина, ми збираємось воювати зі Сербією. І Німеччина обома руками за це. Тому Австро-Угорщина відправила Сербії злісний ультиматум. І коли серби відмовили, Австро-Угорщина оголошує війну. Австро-Угорщина і Німеччина у союзі, але Сербію захищає Росія, яка є в союзі з Францією. Тому вони оголошують війни один одному. Чорногорія теж вступила у справу. Великобританія та Франція були типу в союзі. Коли Франція сказала: "Ти ж прикриєш мене", Британія така: "Можливо". І вони врешті передумали, що на руку Німеччині, але вона ж має план. Вони знали, що Росія настільки величезна і безградна, що їй знадобиться багато часу на мобілізацію. Поки Росія лише мобілізується, захоплює Францію, перекидає всі свої війська в Росію, захоплює її, а потім ми всі говоримо німецькою і їмо тепер щодня. Але є одна проблема. Франція мала багато укріплень та оборони з кордоном з Німеччиною. Тому вони вирішили обійти її через Бельгію. Бельгія нейтральна, але Німеччина хоче пропустити 750 тисяч солдатів через її територію. Вони думали, що Бельгія просто вгамується і замовкне, але бельгійці так не хотіли і почали дуже непогано оберігатися, сповільнивши наступ. Але найгіршим було втручання Британії, яка була незадоволена. Тому Британія оголосила війну, а Німеччина почала рух всередині країни, завдавши шкоди та багато страждань.
Антанта почала масовану пропаганду, що впливала на весь світ, а особливо на Америку. Президент США Вудро Вілсон вважав себе трохи Ісусом і протягом усієї війни, протягом усього конфлікту намагався зблизити усі сторони. А також у Штатах жило багато етнічних німців. І коли почалася війна, вони такі: так, Німеччина! Але втручання в Бельгії в них було менше ентузіазму. І поки французи повільно марширували, німці їх накривали великим вогнем з артилерії. Всі ці країни вступили у війну зі старим військовим баченням. Їм довелося оновити форми та тактику оточення. Бо ця війна була такою, з якою людина ще не зіштовхувалась. Росія готова воювати до точно значно раніше, ніж очікувалось. Гей, Австро-Угорщина, ти можеш цим зайнятися? Так, взагалі, як два пальці. Ні. Тому Німеччині довелося відправити ще трохи військ на Східний фронт. На півночі справи йшли краще, там вони майже знищили другу російську армію. Потім ж німці продовжують шлях майже вже всередині Парижу. Всі ж таки згадали, що Німеччина все ж таки хотіла швидкої перемоги. Тому французький командир знав, що треба діяти, тому наказав армії припинити наступ. А потім у німців появився розрив. А якщо розрив збільшиться, то вони зможуть проникнути всі, що там було. Потім вони намагаються обійти один одного, поки не доходять до моря. Потім появилася лінія траншеї, яка йде від узбережжя Бельгії до Швейцарії. Життя в траншеї було непридатним, що трубу, запах, що мільйонам солдатам довелося жити в таких умовах і виконувати накази командирів протягом 4 років. Тим часом Австро-Угорщина ще не могла захопити Сербію. Центральним країнам треба було трохи допомоги. Болгарія все ж таки хотіла стати більшою. Центральні країни навіть обіцяли здійснити найбільші мрії Болгарії, якщо вона погодиться вступити у війну. Болгарія погодилась, і разом вони окупували Сербію, а сербські війська увійшли до Албанії, яка була нейтральною, але мала зв'язки з Австро-Угорщиною. І Австро-Угорщина почала дружню інтервенцію у Албанії. Тим часом друзі знайшли друзів на Середньому Сході, Османську імперію. Османи ділились на тих, хто за війну, і тих, хто проти, тому що вони були зовсім окуповані після великих Балканських війн. Греки все ще ніяк не могли вирішити, чи приєднуватись їм до війни, чи ні. Король підтримував центральні держави, а прем'єр підтримував Антанту. Між ними сталися суперечки, але король втік, та держави воз'єдналися. І за допомогою нових, нових штук вони відкрили новий фронт.
У 1916-му багато чого трапилося. Начебто Німеччині не вистачало ворогів, і вона додала ще одного. Португалія нишком-мишком почала співпрацювати з Антантою. Але Німеччині це ніяк не подобалося. А тим часом Османська імперія хотіла взяти Кавказькі гори в Росії, але вони не були готові до холоду, і багато з них замерзло. А потім Великобританія хотіла всю нафту, і вони приїхали і якраз взяли. Також вони відправили невелику армію для взяття Багдаду. Але ця армія була знешкоджена біля невеликого міста Кут і врешті здалась. А потім їм допоміг, як відомий серед них Лоуренс Аравійський, який міг посилити Арабські Емірати під час участі Римської Османської імперії. У 1917-му всі були виснажені і досить не було чіткого переможця. Але хто зламається першим? Відповідь: Росія. Коли у Франції закінчилися боєприпаси, вона почала просити допомогу, Росія почала Ненканензію, яка йшла добре, поки в неї не закінчилися ресурси та боєприпаси, і вона застряла. І без одного бездомного чоловіка, якого ніяк не могли застрелити. А потім Росія вийшла із війни. Це було чудовою новиною для Німеччини, але була одна проблема. На добичливість США дедалі більше влазили у війну. Америка постачала зброєю Антанті протягом всієї війни і стала супербагатою. Це було дуже небезпечно для Німеччини. Тому Німеччина надіслала Мексиці телеграму, в якій написала: «Ото би було би класно, якби ви напали на Америку». Але Британія перехопила цю телеграму та показала Німеччині, що через те США оголосила війну. Для Німеччини була дуже поганою новиною, коли прибудуть нові американські війська. Потім вони вдарили дуже сильно по річці Сома та вдарили на північ. З кожним ударом у німців ставало менше ресурсів, а України Антанти більше для вирішального бою. Потім вони навіть зупинили п'яту німецьку атаку та провели контратаку. Центральні держави почали програвати. Болгарія здалась першою, потім Османська імперія, потім Австро-Угорщина. І нарешті 11 листопада 1918 здалась Німеччина. За мирним договором Німеччина покине територію, зменшить боєприпаси та І у світі більше не було війн протягом 20 років. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте його підпискою на канал. Якщо ви хочете, щоб я зняв ще Другу світову війну, то поставте дуже багато лайків і підписок на канал. Всім па-па!